Із Донбаса виїхали вже майже мільйон людей. Чимало з них осіли у Житомирі. Однак шукати роботу і пристосовуватися до нових обставин готові далеко не всі. Ігор Мартиросов, переселенець із Донецька, кинув виклик життєвим обставинам і довів, перш за все собі: хто шукає, той завжди знайде.
Мы приехали из Донецка. Собственно, мы переехали всей семьей оттуда, ну, в силу вполне понятных причин. Вот. Приехали сюда, я стал искать работу.
Ігорю Мартиросову, як і багатьом іншим, ще півроку тому довелось покинути рідний Донецьк і з дружиною та двома дітьми переїхати до Житомира. За головну мету поставив пошук роботи. Тепер Ігор – оператор станка на одному з житомирських заводів.
Обратился в центр занятости, предложили здесь поработать. Ну вот, осваиваю очередную <laughs> специальность, скажем так. Там я работал менеджером по персоналу. Менеджер по персоналу, менеджер по психодиагностике, в общем, все в одном флаконе.
А правда, що у вас дві вищих освіти?
Правда.
А які?
Харьковский национальный университет имени Каразина, факультет психологии, и Луганский национальный педагогический университет. Я по диплому я психолог и преподаватель. Преподаватель высших учебных заведений.
Хоч він працює не за спеціальністю, та все ж радий, що може забезпечити свою родину. На підприємстві колеги задоволені новим працівником.
Ігор Мартіросов прийшов до нас працювати з 15 вересня 2014 року. За місяць він освоїв професію оператора. Відповідальний, дуже відповідальний за свою роботу.
Те, що Ігорю доводиться зовсім нелегко на чужині, він не показує. Причиною переїзду до Житомира називає банальною.
Причина банальна до безобразия. Мы надеемся, что сюда не дойдут. Потому что, честно вам скажу, когда моя дочка в 5 лет уже знает команду «ложись» и что при ней нужно делать, и спрашивает: «Папа, это стреляют или фейерверк?», как-то вот не очень.
Ігор не єдиний, хто працює на заводі «Євроголд». До своїх лав підприємство ще в серпні прийняло і Дмитра Глущенка. До Житомира він приїхав з дружиною із міста Кіровська Луганської області. На заводі Дмитро працює пакувальником. Хоч тут у нього з'явилось багато друзів та знайомих, одначе за рідним домом чоловік скучив. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.